У цьому відео я навчу вас купувати товари на Ebay та дам вам безліч порад, які допоможуть вам доставляти товари в Україну найдешевшим способом. Я розповім вам, як обрати продавця, як дивитися його відгуки та рейтинг, та на що звертати увагу при виборі товару. А саме головне, я розкрию вам секрет, як купити товар дешевше собівартості, при цьому не через аукціон. І все це буде без теорії. Я поділюся з вами виключно власним досвідом. Ба більше того, все це я буду робити на прикладі реальних товарів, які прийшли мені от у цій велетенській коробці. Цей гайд буде максимально детальний, я навіть покажу вам, як реєструватись на Ebay та на сайті посередника. Для цього я навіть завів нову сімку, щоб у вас не було ніяких запитань. Тобто так, ви дізнаєтеся все від моменту реєстрації до моменту отримання і кінцевої вартості. Але перш ніж почати, обов'язково не забудьте поставити лайк під цим відео і підписатися на мій канал, якщо ви досі цього не зробили. Мене звуть Іван Панч, і сьогодні ви дізнаєтесь, як купувати товари на Ebay самостійно. Перш за все, вам необхідно зареєструватися на Ebay. Це можна зробити за посиланням у лівому верхньому кутку сайту. Далі введіть своє ім'я та прізвище латиницею, а також вкажіть емейл та придумайте пароль. Після чого на ваш емейл прийде реєстраційний код. Його необхідно ввести у цю форму. Далі на головній сторінці сайту у правому верхньому кутку натисніть My eBay. Відкриється форма, у якій необхідно заповнити вашу реальну адресу в Україні, а також номер вашого мобільного телефону. Натисніть Continue та перейдіть на сторінку Summary, знайти яку можна при наведенні курсора на меню My eBay. Відкриється сторінка, на якій слід перейти на вкладку Account. У блоці Personal Info натисніть Address та у розділі Shipping Address натисніть Edit. Потрапивши на сторінку Address, натисніть Add Another Address. Відкриється форма, у якій необхідно вказати адресу доставки в США. У цю форму ми будемо додавати адресу доставки посередника. Цей склад посередника буде приймати у себе наші посилки і вже після доставляти їх в Україну за доволі низькими тарифами. Таким чином ми зможемо уникнути високої вартості та обмежень при доставці товарів з Ebay напряму. У якості посередника я обрав сервіс DniproLLC. Чому саме його, можете подивитися у цьому відео, де я порівнював 5 різних посередників на моєму каналі. Для реєстрації перейдіть на сайт DniproLLC.com та натисніть кнопку «Реєстрація». Оберіть пункт «Доставка з інтернет-магазинів». Відкриється форма, у якій слід ввести свою пошту та придумати пароль. Після чого на ваш емейл прийде лист з підтвердженням, яке перенаправить вас на повідомлення, що ваш аккаунт активований. Тепер вводимо логін та пароль у форму входу та приймаємо ліцензійну угоду.
Далі відкриється вспливаюча форма, у якій слід вписати своє ім'я та прізвище і натиснути кнопку Save. Може з'явитися ще й ось така вспливаюча підказка, яку слід просто закрити. Зверху зліва на сайті міняємо мову сайту на українську. З'явиться ще одна форма, в якій необхідно вказати свою країну, адресу реєстрації, податковий номер, серію та номер паспорту. Крім того, необхідно завантажити фотографії вашого паспорту і вказати номер мобільного телефону. А також в самому низу необхідно вказати країну, в яку ви хочете доставляти вантаж. В моєму випадку це Україна. Після чого натискаємо кнопку «Зберегти». Таким чином ми створили особу, яка відповідальна за відправку посилок. Але отримувач може бути інший. Щоб його створити, зліва обираємо розділ «Отримувачі» та натискаємо кнопку «Додати отримувача». Відкриється форма, у якій необхідно вказати країну, прізвище, ім'я та по батькові отримувача, номер телефону, а також адресу для отримання. Я оберу нову пошту. Далі слід вказати місто та номер відділення. Ось і все. Мій особистий кабінет повністю готовий, і тепер я можу використовувати адресу складу посередника. Адреси можна подивитися у нижньому лівому кутку сторінки. Є як Нью-Джерсі, так і Делавер. І я дуже раджу по можливості користуватися саме Делавером, оскільки у цьому штаті немає податків, а отже і товар ви купите собі дешевше. Щоб вписати адресу, вам потрібно вказати ім'я та по батькові, вказати Street Address 1 та Street Address 2. У поле City додаємо Вільмінгтон, штат обираємо Делавер. Далі вказуємо zip-код, тобто індекс, і номер телефону. Далі обираємо checkbox Save as Primary Address і натискаємо Save. Ebay при цьому запропонує вам виправити адресу. І конкретно в даному випадку взагалі не принципово, яку ви оберете, посилка все одно дойде куди треба. Таким чином я зареєстрував дві адреси: адресу, де я проживаю, яку я не буду використовувати, і адресу складу в США. Тепер слід перейти на головну сторінку і зверху натиснути Ship to та обрати замість України United States. Після чого в пошукову строку впишіть будь-який товар, наприклад, телефон. І у результатах пошуку справа натисніть Update Your Shipping Location і впишіть сюди zip-код складу в США. У конкретному випадку це 19809. Я буду замовляти два товари, і перший з них в якості прикладу буде колонка Dell AC 511M. Про результати пошуку у цій категорії вам необхідно знати, що не всі ціни тут остаточні. Звертаю вашу увагу на ці пункти All Listings, Accept Offers, Auction і Buy It Now. Accept Offers – це категорія товарів, на які можна змінювати ціну. Тобто ви бачите якусь ціну на товар, заходите на неї і кажете продавцеві, що я хочу купити його не за 12 доларів 40 центів, а, наприклад, за 8. І якщо продавець буде згоден, то ви зможете купити цей товар за цю ціну. Ну а ні, то ні. На ціни в розділі аукціон взагалі можете не дивитися, оскільки в цій категорії на товари ще йдуть торги. І остаточну ціну ми дізнаємося лише через 6 днів та 6 годин. Звісно, можна зробити ставку та запропонувати свою ціну на цей товар, і, можливо, ми навіть виграємо. Але особисто я на це не сподівався, оскільки конкуренція доволі велика. У цьому відео я не буду акцентувати увагу на аукціоні, оскільки це дуже специфічна тема, про яку взагалі варто зняти окреме відео. І тому я обмежуся лише двома категоріями: Make Offer та Buy It Now. Категорія Buy It Now має остаточну ціну, на яку вже нічого не впливає. І якщо ви бачите товар у категорії Buy It Now, це означає, що його прямо зараз можна придбати. Але перш ніж це зробити, давайте пошукаємо кращі пропозиції. Для цього повернемося до пошуку і оберемо сортування по ціні від найменшої до найбільшої. Price Shipping Lowest First. Але не варто квапитись і купувати перший же товар. Зверніть увагу на його статус. Pre-owned означає, що товар був вживаний, тобто він не новий. Також існують інші статуси товару, наприклад, Open Box. Це коли упаковка товара відкрита, а сам товар не має слідів використання. Також існують повністю нові товари зі статусом Brand New. Вони, як правило, дорожчі. Крім цих статусів є ще один For Parts Not Working. Це коли товар взагалі не працює. Але, в принципі, ця категорія має місце бути, якщо ви, наприклад, займаєтесь ремонтом. Мене зацікавили ось ці три товари зі статусом Open Box. Усі три від різних продавців. І порівнюючи їх, перше, що я роблю, це звертаю увагу на їх рейтинг. Він вказаний у розділі Seller Information у панелі справа. І у цього продавця рейтинг 96,6%, але у другого 99,2%, і це вже краще. У третього майже так само, як і у другого, але менше відгуків. Тож, обравши продавця, перш за все слід оглянути фото товарів. На жаль, їх тут небагато, лише одна реальна фотка і та в коробці. Тому будемо дивитися на відгуки. Для цього натискаємо на кількість відгуків у панелі Seller Information. Відгуків 7645. Тобто продавець торгує вже доволі давно. Натиснувши See All Feedback, можна подивитися усі відгуки за весь час. І тут зверніть увагу, що за останній місяць продавець не отримав жодного нейтрального чи негативного відгуку, лише позитивні. Але є один момент. Ebay показує як відгуки про цього продавця, який щось комусь продав, так і відгуки про цього продавця від інших продавців, у яких він щось придбав. І тому у нього може бути гарний рейтинг, І при цьому нуль продажів. На вкладці All Received Feedback можна побачити усі відгуки про цього користувача, як у якості продавця, так і покупця. Received as Buyer покаже відгуки від інших магазинів, в яких цей продавець щось придбав. Але мене, як покупця, цікавить Received as Seller, оскільки саме тут такі самі покупці, як я, залишають свої відгуки. І у відгуках слід звертати увагу на рейтинг покупців. По ньому можна зрозуміти, що відгук пише людина, а не бот, і що відгуки не накручені. І конкретно цей продавець мені дуже подобається. У нього гарні відгуки і при цьому приємна ціна, тому я купуватиму у нього. Для цього слід натиснути Add to Cart. eBay пропонує мені сервіс страхування, але я від нього відмовлюся. Після чого відкриється сторінка кошика, де зверніть увагу на остаточну ціну. Тепер він коштує не 18 доларів 20 центів, а 14 доларів 56. А все тому, що на цей товар наразі діє знижка 20%. Щоб оформити відправку товару, я натискаю Go to Checkout та потрапляю на сторінку оплати, де можна обрати оплату карткою, оплату через PayPal або через Google Pay. Нижче обираємо адресу доставки. У моєму випадку вже обрана та, яку я отримав з DniproLLC. І тепер настав час сплатити товар, натиснувши Pay with PayPal. У випадку, якщо ви досі чомусь не зареєстрували PayPal, ось тут я залишу посилання про те, як це робити. Зробіть це вже нарешті, тому що PayPal – це дуже проста річ, яка повинна бути у кожного. Я потрапляю на сторінку PayPal, де обираю карту, з якою я хочу оплатити товар. Далі натискаю «Завершити покупку» і на цьому все. Товар оплачений, а замовлення сформовано. І на відкрившійся сторінці ми можемо бачити, що орієнтовна дата доставки товару 2 травня. Ну а якщо натиснути See Order Details, можна побачити повний статус замовлення. Тепер необхідно чекати, поки цю посилку відправлять і нам буде наданий трекінг-код. І іноді це займає декілька днів. Через деякий час замовлення буде відправлено, і вам прийде емейл з трекінг-кодом, який також можна знайти у особистому кабінеті eBay на сторінці замовлення. Тепер необхідно перейти в DniproLLC і вписати цей трекінг-код тут. Для цього необхідно натиснути «Реєстрація посилки. Повний сервіс». Можна, звісно, також користуватися спрощеним сервісом, який буде коштувати на 10% дешевше, але особисто я обираю повний, тому що там є реконсолідація, перепакування та додаткові послуги. Відкриється форма, у якій необхідно ввести трекінг-код, а також обрати категорію посилки. У моєму випадку підійде категорія колонки. Далі необхідно вказати вартість товару та кількість і натиснути «Зберегти». Тепер склад очікує мою посилку, і мені залишається лише чекати.
Через 2 дні по трекінгу посилка прибула на склад, але у особистому кабінеті вона все ще має статус "очікує надходження". Перейматись не варто, це норма, і, як правило, статус зміниться за 1-2 дні. Крутою фішкою DniproLLC є те, що він безкоштовно додає фото отриманої посилки. Проте фото теж з'являється не одразу, а лише через деякий час. І найкрутіше, що по ньому можна оцінити розмір посилки і вирішити, чи варто її перепакувати, щоб вона була меншою. Також нам одразу доступна інформація про розмір та вагу посилки. Знаючи це, можна заздалегідь розрахувати її вартість доставки. Для цього перейдіть в калькулятор вартості, вкажіть країну та місто отримувача, розмір та вагу. І така посилка окремо буде коштувати 8 доларів при доставці літаком або 5 доларів 25 центів морем. Але для цього відео я вирішив показати, як працює консолідація товарів. І тому зараз я замовлю ще один товар, щоб потім на складі поєднати його з цим в одну посилку. І у якості другого товару я обрав DaVinci Resolve Speed Editor. Це спеціальна клавіатура для монтажу відео. І ціни на неї чималі, але можна зробити їх меншими. Я перейду у розділ Accept Offers і відкрию дві найдешевші пропозиції з пошуку. І перша пропозиція мені вже не подобається, оскільки у продавця дуже мало відгуків, усього два. В той час як у другого 498. Але і прайс у нього дорожчий на 25 баксів. Звертаю вашу увагу, що доставка у цього продавця не безкоштовна, 13 доларів 30 центів. І перш за все слід вивчити фото, щоб переконатися, що пристрій у гарному стані. Але найголовніша інформація, як правило, в самому низу сторінки. І це навіть не розділ Condition, який вказує про стан товару. Це розділ Item Description from Seller. Тут, як правило, не дуже багато інфи, але вона ключова. Тут вказано, що товар йде з оригінальною упаковкою, а також немає нюансів. І мене це влаштовує. Тепер непогано було б розрахувати вартість товару, щоб я не потрапив на мито. І якщо я, наприклад, придбаю його за 150 баксів, це буде 136 євро. Це разом з колонкою виходить менше, ніж 150 євро, а отже і мито в Україні при отриманні мені сплачувати не буде потрібно. До речі, про сплату мита в мене на каналі є окреме відео, посилання я залишу у підказці. Але щоб все проканало, мені потрібно купити цей товар за 150 баксів. Для цього я натискаю на кнопку Make Offer. І у випливаючому вікні я вказую суму, за яку я готовий купити цей товар у продавця. Ніяких додаткових меседжів я посилати не буду і просто натисну Continue. Далі eBay розрахує кінцеву вартість, враховуючи доставку. Мене все влаштовує, і я натискаю Send. Після чого моя пропозиція була відправлена продавцеві. І вже через декілька годин я отримав листа, в якому було сказано, що продавця влаштовує запропонована мною ціна. Мені залишається натиснути Finish Your Purchase і оплатити товар найзручнішим для мене способом. А далі алгоритм дій такий самий, як і з першим товаром. Чекаємо на трекінг-код, додаємо його в DniproLLC, вказуємо ціну, без доставки, до речі, і чекаємо, поки склад це все прийме.
Тепер обидві мої посилки на складі, і я буду їх поєднувати. Для цього достатньо їх обрати та натиснути «Створити відправлення». Далі обираємо відправника та країну та вказуємо спосіб доставки. Я оберу авіадоставку, оскільки вона швидша. Далі слід обрати адресу отримувача та адресу доставки. Доставку я буду робити новою поштою. Крім цього, у посередника є можливість обрати додаткові послуги. Я приберу усі поштові коробки, щоб зменшити об'ємну вагу посилок, та запакую їх обидві у нову окрему коробку, додавши нотатку, що саме я хочу отримати від перепакування. Але це не обов'язково. Далі натискаємо «Зберегти та відправити» і обираємо, чи бажаємо ми застрахувати відправлення. Особисто я відмовляюся від страхування і натискаю «Зберегти». До речі, якщо ви замовляєте дорогий товар і на цьому етапі ваша посилка вже перевищила 150 євро, вам доведеться сплатити мито. І про те, як саме сплатити мито з DniproLLC, на моєму каналі вже виходило відео, отут я залишаю посилання з тайм-кодом. Після цього для відстеження посилки переходимо у розділ «Відправлення статус». Сюди потрапляють посилки зі статусом на обробці. Після того, як посилку буде створено, ви зможете побачити її остаточну вагу та об'єм. І маючи ці дані, можна розрахувати приблизну кінцеву вартість посилки. І вона склала від 7 до 16 доларів. Літаком, звісно, дорожче. Але зважайте на те, що в цю суму не входять додаткові послуги, а саме прийом в Делавері і консолідація. І саме тому кінцева вартість в мене вийшла 18 доларів 87 центів. І для оплати цього замовлення слід натиснути Pay with PayPal. Але слід врахувати ще й те, що PayPal бере додаткову комісію. І кінцева вартість тепер складає 19,62, що виходить 734 гривні 58 копійок. Перейдіть у відправлення статус та відкрийте розділ «Відправлені». Тут можна знайти вашу посилку, а також її трекінг-код, за яким її можна зручно відстежувати. Тепер залишається чекати, поки посилка буде доставлена в Україну. І якщо митниця її не затримує, то вона буде доставлена до вас новою поштою. І у випадку, якщо ви обрали доставку літаком, то, як правило, строки доставки займуть від 7 до 11 днів. А щоб не бути голослівним, я навіть створив окрему таблицю, де розрахував усі свої доставки у цьому році. І середній строк доставки до відділення нової пошти склав 9 днів 7 годин. При отриманні нічого сплачувати не потрібно, оскільки вартість доставки вже входить в послуги DniproLLC. Ну а кому цікаво, як виглядає посилка, то от така от велика посилка мені прийшла. І, на жаль, через розмір ось цієї колонки вона вийшла доволі габаритна. Ну що, піду монтувати цей відос у своєму новому спід-едіторі від DaVinci. Сподіваюсь, мені сподобається. Ну а на сьогодні у мене все. З вами був Іван Панч. Ще побачимось.